Друзі, вітаю! Сьогодні в нас з вами ось такий теж нечастий гість на українському ножовому просторі. Zero Tolerance 804 Rexford Design. Чим цікавий цей ніж? Давайте так, для початку хочу сказати, що цей ніж був виготовлений саме для SHOT Show, тобто це один із найбільших ножових евентів ще у 2016 році. Ось він певний час випускався. Ось такі версії Carbon і DLC за сталю CTS 204P. Потім ще була 20-ка використовувалась. І все. І все. І більше цього ножа немає. Тобто, в принципі, його можна купити зараз або на барахолках, коли їх продають БУ, або, можливо, колись люди купили чи якісь магазини мають в запасах. Тому цей ніж можна купити, тільки добре постаравшись. Цей ніж буде продаватися в телеграм-каналі Knife Культура Гліба. Я дам його посилання на цей телеграм-канал. Ви собі зайдете, якщо вам буде, звісно, цікаво, і там замовите цей чи якісь інші ножі. <clears throat> Тому в цьому огляді я хочу розповісти те, що я знаю, те, що мені подобається і не подобається в цьому ножі. Ось. А вам уже вирішувати, наскільки цей контент для вас інформаційний, інформативний, <laughs> можливо, він розважальний, можливо, він просто для того, щоб там згаяти час, випити чай, каву там під якийсь бутерброд. А може, ви якраз, скажімо так, цінитель бренду Zero Tolerance, можливо, ви колекціонуєте ножі цієї компанії, можливо, вам подобаються дизайни Тода Рексфорда, і вам це дуже цікаво, тому що такий ніж або є вашою мрією, або він вже є у вас у колекції. <laughs> Цікаво зроблено на осьовому, бачите, це шапка осьового USA Made. Ось. До речі, така от якась неправильна форма осьового гвинта, його шапки, його головки. Дуже часто це не тільки дизайн, а про антипроворот. <laughs> Тобто, коли ми розбираємо осьовий, ми розкручуємо його, якщо тут немає ніякої системи антипровороту, наприклад, ось такої, коли форма сама по собі не дозволяє прокручуватися, то це може бути цілою проблемою. Вам потрібно буде дві біти розкручувати одночасно. Там є всякі методи партизанські, коли ви можете дуже сильно стиснути ніж і в такому положенні спробувати відкрутити, бо нема системи антипровороту. А тут зроблено, бачите, красиво і гарно. USA Made. <laughs> Зразу все зрозуміло. До речі, компанія, ось коробочка, ось індекс цього ножа 204, Carbon Fiber, Rexford, Zero Tolerance, DLC, 204P. Ось вся інформація, яка необхідна. Ось тут навіть ціна. Тоді ще. Ну, <laughs> відчувається, що це ще коробка. Зараз в них трошки інший дизайн коробки, вони більше в таких білих кольорах, світлих, ну, менше з тим. <clears throat> Так, давайте спочатку про сам ніж. Бо я далі хочу трошки розказати про Тода Рексфорда. І я в своїх відео ще раз кажу, намагаюся розказувати трошки ширше. Ось, щоб це була не якась там реклама чи огляд, нахвалювання якогось того чи іншого ножа. Я не хочу нічого нахвалювати, я хочу вас проінформувати, а вам самим вирішувати, що з цим робити. Бо я у всіх оглядах не розповідаю те, що я маю розповідати, бо комусь там здається, що я щось упустив чи про щось там спеціально не сказав. А те, що мені хочеться розказати, те, що мені важливо, те, що мені здається цікавим. От по відношенню до 204P зразу скажу, що це сталь, яка потім була на двадцятку замінена, тому що <clears throat> двадцятка стала більш такою впізнаваною версією одної тої самої сталі. Тому що 204P, якщо я не помиляюсь, це робить компанія Carpenter, а двадцятку 20CV робить компанія Crucible або Crucible. Ось. І оці CPM-ки у Crucible, вони стали такими, ну, дуже частими, дуже популярними. Це стало в якійсь мірі золотим стандартом ножових сталей. І мені здається, що заміна 204P на 20CV, в тому числі це якби тому, що 20CV стала, ну, якби в якійсь мірі, ще раз кажу, золотим стандартом, тому що це та ж сама бьолерівська М390, яка в Європі стала бестселером, стала у всьому світі. Багато хто на неї рівнявся певний час, і там 10-15 років назад це був топ з нержавійок порошкових. Так, зараз є вже кращі версії там, цієї сталі, є модифікована М398, це покращена М390 і так далі. Але ось тоді 204P це був топ of the top. До цього часу, напевно, так воно і залишається, тому що серед супернержавійок, <clears throat> ну що там може конкурувати? Оця сама М398, S60VN, ну, дуже вона рідко трапляє. S90V, точніше S60V. S90V, яка частіше буває, її ставлять на серійку, на лімітки і бенчмейт її використовує багато хто. S90V. S110V і S125V. Ось, оці 110 і 125, наскільки я знаю, там просто якісь лічені були моделі серійні. Дуже рідко використовуються, але часто на кастомних ножах, на фіксах використовується. А ось на фолдерах 110 і 125 дуже-дуже рідко, а може і ні разу. <clears throat> Підкажіть, бо ви можете знати більше, ніж я, і ви точно знаєте більше, ніж я. <laughs> Тому що я не є колективним розумом, я <laughs> не Google, я не можу знати все і агрегувати всю інформацію. Тому, можливо, я помиляюся. Так, а 110-ка так, 110-ка часто була, ті ж самі мілітарі, так, згадав. <laughs> 110 ні, не така вже вона дуже рідкісна, все гаразд. <laughs> 110 було відносно багато там. І, по-моєму, парамілі на ній є, і мілітарі, і мілітарі 2 на ній є. Ну, тобто це точно. Ось, а от 125-ка, мабуть, можливо, там, або якісь одиничні випадки, або взагалі ніколи не було. В серійних складених ножах, я маю на увазі.
Така от історія про 204P. Досі класна сталь, досі класна сталь. І все в неї гаразд з утримуванням крайки і так далі. Тут усе покрито DLC покриттям. Хто не знає, це покриття ось це чорне. Воно по твердості перевищує там на, от складно сказати, до речі, на порядки, у кілька раз. <laughs> Складно сказати, тому що ця шкала Роквелла, якою вимірюють HRC, шкала Роквелла С, бо є шкала Роквелла А, <laughs> шкала Роквелла B, A, B. А це шкала Роквелла C, вона використовується саме для сталей. І ось там, наприклад, умовно, там, я зараз точно не пригадую, тапками не кидайте, скажімо, там DLC покриття, скажімо, має там 73 одиниці, скажімо, я для прикладу ще раз кажу, ви мене перепровірите, <laughs> обов'язково мені підкажете, бо я справді точно не пам'ятаю, але сама сталь на клинку може мати там 60 одиниць. Тому, коли хтось хоче перевірити, скажімо, твердість ось такого клинка, покритого DLC, треба шукати ділянку, яка не покрита DLC покриттям. Ось, тому що тоді ви замірюєте просто твердість DLC. Якщо ви поставите індентор цього твердоміра, ви поставите на покриття, так, будь-де на плоский участок, ви замірюєте твердість DLC покриття, а вона там за 70 одиниць. Це класне покриття, зараз воно вважається золотим стандартом, то воно ж максимально зносостійке, хоча це не означає, що його не можна пошкрябати, пошкодити. Можна, тому що в світі не так багато є сполук, речовин, мінералів, субстанцій, <laughs> які мають вищу твердість, але вони існують. Вони існують, тому можна все-таки пошкодити таке тверде покриття. <clears throat> Так, давайте ми зараз трошки про кліпсу. Дивіться, ось вона така, як у ручки. Тобто досить рідко ставлять такі от кліпси, які от, ніби вони <laughs> як з авторучки. Я не кажу, що вона погана, ця кліпса, в неї одна точка, яку вона просто сильно притискається, це кліпса, зрозуміло, титанова. Ось, але в неї є ще й така перевага, що вона от, ну, зовсім не ножова. Хоча ця кліпса не глибокого носіння, тому у вас отак от буде видно ніж з кишені, є темлячний отвір. Ось, і можна перекинути наліво-направо. Тобто є для лівші, ось для шульги є виборка от, карбоні. <clears throat> Ну, вона, скажімо так, чому показую про кліпсу? Тому що вона не банальна. Комусь подобається, комусь ні, але вона не банальна. Не так часто. В основному кліпса це якась пластинка, там титанова чи стальна, а тут це цільно фрезерована, плюс такої от форми часто, як вгадується для авторучок, принаймні отак в профіль. Тут фрейм, це ви знаєте, що Zero Tolerance це, напевно, один з самих улюблених замків. І я думаю, що якщо взяти, зібрати всі їхні ножі отак в одне місце, то фрейму там буде, ну, там буде домінуюча кількість ножів будуть саме на фреймлоці.
Зі всіма його плюсами і мінусами. В нього плюсів дуже багато, в нього є і мінуса, але в нього є плюси. Ну, мінус, до речі, те, що часто людям не подобається Zero Tolerance, бо вони кажуть, ну що це таке, там одна накладка нормальна, розвертаєш, а тут якась залізяка, якась там сталь або титан, ну воно ж ні про що. Тому, якщо, наприклад, тут, ладно, чорне-чорне, може воно так не контрактує, <laughs> не контрастує. <laughs> Але, наприклад, уявіть собі, що це якась світла мікарта, і от людей це дуже дивує, як це так, що ніж складається з двох різних половинок, таке відчуття, що ви зібрали з двох ножів, <laughs> з двох один. Друзі, це продиктовано тим, що якщо це буде просто титановий нудист, зліва справа той же самий титан, це буде завжди гарно, але це буде майже завжди скучно. Тому очевидно, що з цього боку ставлять і карбон, ставлять і G10, ставлять і мікарту, ставлять якісь інші матеріали або їх комбінації. <laughs> Ось. Але в даному випадку це продиктовано тим, що фрейм повинен бути з тими властивостями, які він <laughs> повинен мати. Тобто він має бути міцний, пружний, тобто він повинен свою роботу робити. А це можуть такі матеріали лише як титан або сталь. Ось, навіть є брендові ножі, не дешеві, де оця накладочка вона зі сталі зроблена, це її не псує. Ось. Ну, але, звісно, титан – це більш преміальний матеріал, він інертний, він не кородує і так далі. Тому все-таки титан на зараз <clears throat> це один з таких зразкових матеріалів, з якими можна от, власне, там поєднати frame lock. Тут є сухарик стальний, тому титан не буде, скажімо так, залипати, не буде прилипати, не буде отой lock-stick називається, коли ви так з трудом зриваєте, тому що прилип титан, він дуже сильно до п'яти буде притиратися, він буде з часом прилипати і буде такий складний зрив. Ні, тут якби є сухарик стальний, тому цієї проблеми не буде. До речі, оцей сухар, він дуже такий тут широкий, довгий, якщо отак дивитись в цій площині. Тому тут велика площа контакту, і це дуже добре. Ніж взагалі, ось цей ніж, він якби претендує на якусь певну таку тактикульність. Тобто в нього ніби є якийсь такий потенціал тактика. Тобто в обусі там майже 4 мм. Давайте спробуємо його зважити. Так, у мене батареєчка підсідає, ну вроді би 143 грами чи 144. Так, 143 грами. Ось, тобто тут і ножа десь біля 23 см загальна довжина, 22,5-23 см десь так. Ну і майже 10 см клину, немає чойла, є невеличка дулька. Ось, тому або ще чойл називаю. Тобто насправді можна називати, кажуть, нема чойла. Та ні, є тут чойл, тому що чойлом є в даному випадку оця проточка, яка дозволяє при заточуванні от не пиляти оцю от п'ятку, не розширювати тут, не робити щось таке, якусь чудес, а от просто зайти нормально, почати від оцього чойла і заточувати от до вістря.
Так що все-таки тут чойл є. <clears throat> Хоча його можна називати ще і рікасо. Хоча рікасо — це більше оця от тупа частина, от та пласка тупа частина, яка є спочатку вона перед чойлом, потім сам чойл, а далі вже лезо, ріжуча крайка і так далі. Сам клинок пішов. Робоча частина клинка, скажімо так. <clears throat> Backspacer, теж якось так є в ньому якийсь дизайн мінімальний. Але знаєте, от кручу цей ніж, і мені на язику крутиться, я хочу розказати за одно і за інший ніж. От мені дуже подобається Тода Рексфорда. В нього є модель, я нагадаю, ось ця модель зветься 204. В нього є 250 модель, але я, ну, на жаль, не маю її, не можу вам її показати. І коли ви там кажете: "Блін, а покажіть з цим відео оце", <laughs> чудово, друзі, але якби в мене не безкінечна, скажімо так, кількість ножів, які у мене є, які до мене потрапляють, тому не зможу показати. Але мені подобається цей ніж, він кілька разів приїжджав, я ремонтував, збирав. <laughs> Один там розсипався, то я його збирав з частин. Оця 850 модель — це якраз колаборація Тода Рексфорда разом з Дмитром Сінкевичем. І от вони зробили в компанії Zero Tolerance таку от колабу. Класний, дуже дизайнерський ніж зробили, дуже він мені подобається. <clears throat> Колись, можливо, колись, не знаю, мені він трапиться беушним, тому що він теж знятий, так само, як і цей. Він знятий давно з виробництва. Дуже класний ніж, на ньому обіграно. Там він не фліпер, а він на шпенику. Шпеник в вигляді барабанного такого, ну, револьверного барабана. Плюс, чому почав розказувати, тому що там навіть backspacer зроблений в вигляді трубочки, яка має рельєф і форму револьверного барабана. Взагалі цікавий такий дуже надизайнений ніж, оцей 850-й. <clears throat> Колись він мені трапиться там на заточування чи на ремонт, я його вам покажу. Хто хоче собі, візьміть, погугліть. Так же само, як і можете погуглити ТТХ цього чи інших ножів. Я не завжди маю, друзі, там можливість там все міряти там, з лінійкою, штангою. Не завжди, тому що я інколи знімаю буквально там на коліні, поспішаючи. Ось. А тому ви повинні розуміти, що якщо я не даю ТТХ, то це м'яко натякає вам, берете Google і питаєтесь там, яка там довжина чи вага ножа. Ось, до речі, цей ніж буде продаватися, і ви можете зайти і написати Глібу, буде опис, посилання, точніше, на <clears throat> його телеграм-канал. Можливо, я це вже говорив, повторюсь. Добре, про Рексфорда ми ще трошечки поговоримо. Ось, давайте тут завершимо з самим оцим ножем. Ось, 804. Що мені в ньому ще кидається в очі? Це якби, знову ж таки, плюс і мінус. Я особисто трошечки відношу, особисто для мене, це відношу до мінусів, але є люди, яким це може бути плюсом. Це не дуже інформативне руків'я. Що значить не інформативне? Тут не зрозуміло, яким чином, де, в якому місці я повинен ставити пальці при хваті. З одного боку, це такий, якби відкрита, скажімо так, ідея. Відкрита ідея, став собі, як тобі зручно, хоч впирайся ось сюди, там, оці підпальцеву виїмку, хоч так з запасом, залежно від того, що ти робиш. Чи ти там хочеш щось відрубати, чи ти хочеш відрізати щось. Будь ласка, бери собі і став.
Але мені також подобається ідея, коли, припустимо, в дизайні, я не кажу, що це завжди погано, я ще раз кажу, говорю про свою думку. Мені трошки бракує інформації на такому руків'ї. От я знімав недавно огляд на Bodacious Spyderco, там теж так трохи спрощено виглядає абрис руків'я. Це не значить, що він поганий, невдалий. Ще раз кажу, і ще раз, і ще раз кажу, все, що я говорю тут на каналі, це моє імхо. Тому я не продаю вам ні цей ніж, ні Bodacious, ні ніякі інші. Я вас інформую, а ви собі дивіться і робіть власні висновки. Але хопа, Recon. В чому якби перевага Рекона? Тут якби для мене, ще раз кажу, в нього є інформативно два місця, куди я ставлю вказівний і середній палець. Я поставив, там працюю. Цей же є і недоліком, тому що ці от ребра всі вони можуть впинатися, якщо в мене рука більша, менша, так що це величезний недолік для когось і перевага для когось іншого. Але ось приклад того, як можна дизайн там вписати два пальця. <laughs> Ось вам приклад того, як Рік Хіндерер вписав три пальця. <laughs> Вказівний, середній, безім'яний. Безіменний. Ось. Тобто тут уже якби передбачені виїмки для трьох пальців. Це інформативніше, ще більш інформативніше, ніж на Реконі. Але це, і знову ж таки, це може бути ще більш проблемно для якихось людей, в яких там пальці товсті, тонкі, там руків'я м'ясне, а можливо пальці якісь там дуже короткі і так далі. Тому це комусь дуже круто, і це одне з найбільш вдалих руків'я для частини людей, для когось це якраз і величезний недолік. Але тут є <laughs> промальовані три пальці. Тут хоба, в кадрі з'являється Silver Eye від Cold Steel. А тут є місце для чотирьох пальців. <laughs> Ви вже зрозуміли мою фішку. Я чому люблю показувати інші ножі в кадрі. Розумієте, в мене не робота показувати вам огляд на цей ніж. Я з вами відвертий, на цей чи на цей ніж. Я буду розповідати рівно те, що я хочу розповісти. Я хочу, щоб вам було цікаво. Я хочу, щоб було багато я, я, я. Не тому, що там я дуже так сильно себе люблю і там довкола себе і своїх думок так ношуся. Ні, <laughs> абсолютно ні. Я впевнений, що мої думки, до кожної моєї думки є контраргументи. Я розвиваюся і погоджуюся з вашими аргументами, коли ви мені пишете толкові речі. Не тому, що я такий важливий, чи я про все знаю. Просто станом на сьогодні я не хочу вам давати контент, там переспівувати якісь старі пісні, там, знаєте, старі якісь думки переказувати. Не мої думки, я вам своїми думками ділюся. Але в них я абсолютно суб'єктивний, просто розповідаю, де я їх взяв і чому, і на основі чого. Ось, тому що мій суб'єктивізм повинен бути для мене об'єктивний, виправданий моїм досвідом, моїми знаннями, моїм там якимось баченням і так далі. Тобто він для мене об'єктивний, мій досвід, для вас він суперсуб'єктивний. А мостом є, ну, той чи інший досвід, про який я вам розповідаю, що от для мене це так, а ви вже самі перевіряєте, так це чи для вас, чи не так. Так от дивіться, 4 вибірки під 4 пальці.
Ось, коли ще зніму огляд на Silver Eye від Cold Steel, забираю його з кадра. <laughs> Ні, ну так ще давайте покажу. От щоб ви розуміли, що я маю на увазі. От інформація. Тобто тут інформації майже нуль з приводу того, як формувати хват. От молотковий хват, це зветься молотковий, коли я просто взяв ось так от за руків'я. Тут інформації 100%. Тобто тут, якщо я якось візьму не так, то мені буде дуже це все наминати, мені все це буде заважати. І тому треба перед тим, як купити такий ніж, треба його взяти в руки, попробувати, бо він вам може дуже не підійти. Або навпаки, лягти як рідний в руку. І так же само тут. І потрібно розуміти, знову ж таки, що будуть дві крайнощі. Комусь це буде дуже добре, коли тут є відкрита можливість там переміщати пальці вперед-назад з різною там товщиною тих пальців, довжиною і так далі. А комусь буде дуже бракувати отої от інформації з приводу хвату. Ось, так що така от історія, вибачте за якусь <laughs> емоційність, таку інколи, може, вам здається, якусь зайву. Але до великої міри, ще раз кажу, я хочу, щоб там мої огляди, вони були для вас не банальні. От, я хочу, щоб ви чули, розуміли, відчували, що є й така думка, але що з нею робити і чи погоджуватися, це абсолютно ваша справа, друзі. Я не хочу вас, в мене немає запиту вас навчити, бо у вас немає запиту, щоб я вас вчив. І тому я нічого не вчу. Але це така штука просвіта. Я розповідаю, як це працює, а ви собі з цим далі щось робите. Тому я вважаю, що <laughs> для когось це взагалі розважальний контент. Він чисто просто прийшов, подивився, випив чаю під моє відео і поняв, що є ось такий ніж. А хтось просто про цей ніж знає, ну, море глибоке. Тобто він знає про це багато, він там колекціонує там і... А ще раз хочу сказати, в затехах мені зараз їх багато приїжджає на огляди, на заточування. Я собі отут придбав, у мене вже три Zero Tolerance колекції за останній рік, мої особисті колекції. Я просто зрозумів, що в Zero Tolerance є багато ножів і було багато ножів, які просто пройшли мимо мене, і дуже багато колаборацій з якимись небанальними майстрами, дуже багато всяких там спринтранів, коли вони випускали під якісь там, під Orlando Blade Show, або там, не знаю, чи там той же самий якийсь там, ну, не знаю, де там ще буває, там Blade Show, Shot Show і так далі. Коли просто з'явився ніж, він побув певний час і зник. Ось, і до мене приїжджає цей ніж, і я дивлюся з відкритими очима, я навіть не знав про його існування. Бо, ну, це така, це монстр, тобто Zero Tolerance, це, ну, це просто непрохідний гравець, це один з таких, ну, провідних гравців на ножовому ринку Америки там, і загалом світу. Ну, це крупна, велика компанія. Я не знаю, якими об'ємами вони роблять свої ножі, це неважливо. Суть не в об'ємах, а в тому, що вони дуже багато чого там запровадили, впроваджують, там, вони, ну, якби агресивно, там, не знаю, якийсь маркетинг проводять, мабуть, і так далі. Тобто купа колаборацій, купа майстрів, які з ними працюють. Ось, тобто, як мінімум, я думаю, що у них дуже-дуже, ну, непогано справи йдуть. Ось. В цю групу компаній там ще входить і Kershaw, і входить ще, власне, в групу компаній Kai Чи в Kai Group входять ще Kai, який робить там в основному кухню там і так далі. Можливо, вони там щось роблять для манікюрні ножниці, може, ще якийсь інструмент роблять, я точно не все знаю. Але це дуже великий виробник, навіть якщо говорити про кухню, про кухонні ножі, то ножі компанії Kai, їх там просто вони, ну, умовно робляться сотнями тисяч, можливо, мільйонами штук. Ось, тому там складені ножі, я думаю, ну точно там це не основний прибуток Kai Group. Ось, але це потужний гравець. І тому тут дуже багато такого всього. Я от кажу, за місяць я зробив, не знаю, там 20 оглядів на ZTEC, і частину із них я просто не знав про їх існування. Ось, тому я намагаюсь показувати в кадрі вам щось інше, щоб ви розуміли, на що воно може бути схоже, як воно там виглядає по відношенню до інших ножів і так далі. Що тут ще так би, ну, помітного з от, Рексфорда, в нього декілька ножів, я вже тримав його в руках. Розказав вам про 850, але я її не можу показати, це мені подобається дуже ніж. От оцей ніж, в нього така... Він з одного боку якби спрощений візуально, нема за що зачепитися. З другого боку, от він по-своєму, як би так пояснити, він спеціально спрощений. <laughs> От. Він такий спеціально, на мою думку, такий оквадрачений. <laughs> Якийсь такий, знаєте, оквадрачений. Тобто до якихось простих форм він тяжіє. Ось такий він якийсь коробкоподібний, знаєте. Тобто, але це фішка Рексфорда. Я вже не пригадую ту модель, в нього Zero Tolerance є ще одна модель. Я не пригадую, яка вона там, 801 чи яка. От, вона теж така якась коробкоподібна. Тобто це фішка дизайнера. <laughs> Це фішка дизайнера. Тобто тут треба це або приймати, або не приймати, або любити, або не любити, або спробувати пройти крізь цей ніж. Тобто мається на увазі там потримати в руках, чи там придбати, чи поміняти, чи поносити його в кишені, взяти товаришу, чи ні. Тобто це може дуже сильно не зайти. <laughs> Ось, сьогодні мені написали в коментарях, що ви перетворюєтесь на канал якихось елітних ножів, а де про дешеві ножі. <laughs> Друзі, ну це смішно, реально. Я просто хочу <laughs> вам пояснити, що взагалі справа не в ціні на ніж. <laughs> Взагалі не справа в ціні на ніж. У мене вже більше 200 відео, і там відео є про всяких китайців, там бюджетних, там, не знаю, Civivi, там, ну, Кайзер. Це недорогі ножі, ви можете там придбати такий ніж собі, я думаю, що навіть з менше, ніж середнім доходом. В мене є там якісь реблейди, де я купив китайського донора і на нього поставив там клиночок. Це теж дуже недорого виходить. Я ж не там фільтрую ножі, що там це дорогі, це недорогі. Я в попередньому відео сказав, що часто ви, моя там аудиторія, ось, ви приходите до мене на канал, дивитесь якісь речі, що вам подобається, щось ні.
Я просто помічаю, що рівень тих запитань, рівень якби тих компетенцій, які в середньому є в вас, в моїй аудиторії, він дуже високий. Він часто вищий, ніж в мене. Ви часто там підказуєте, даєте якісь наводки на те, що ви мали цей ніж, в нього така особливість і так далі. Це дуже круто, я про це кажу. Якби суть мене не фільтр там показувати тільки дорогі ножі. Абсолютно. Якщо я щось бачу цікаве, я не питаюся, скільки воно коштує. Якщо я щось бачу дороге, але воно мені не дуже цікаве, я не маю що про це розказати, я не буду показувати ніж лише тому, що він там якийсь дорогий. От. Так я нагострив багато, там декілька тисяч ножів я нагострив, гострюю, що далі. Ну, щодня майже там щось гострюю. Я не все показую, ви маєте теж мене <laughs> зрозуміти, я не все показую. Чому? Тому що не все цікаве і не для всього в мене є час. Добре, <laughs> хтось знову скаже, що я там щось виправдовуюсь. Я мушу донести вам думку, бо в коментарях я можу відписати там одним-двома реченнями. Ось. Тут в мене є можливість в кожному наступному відео трошечки поапелювати до попередніх думок вас у коментарях. Тому я дуже от тішуся, власне, там не переглядам, а коментарям. Ось. Чому? Тому що я розумію, що я пригодився, тому що я зачепив, тому що людина не згідна зі мною, тому що в неї є якісь контраргументи. Ось це мені цікаво. Ось. Я не хочу, щоб ви любили ножі чи Тода Рексфорда, чи Кена Оніана, чи Дага Ріттера, чи Мела Пардью, чи будь-кого із там інших там відомих, маловідомих і поки що невідомих ножових дизайнерів або виробників. <laughs> Не ця задача. Я ділюся з вами інфою, своїми якимись враженнями. Ну, от. І цікаво почути ваші враження, вашу інфу, ваш досвід. Ось про це історія. Отакий він якийсь оквадрачений трошечки. Ну, він, по-перше, плаский, ви розумієте, що він плаский, він добре буде себе почувати на EDC. Ну, у нього вага така на межі EDC. Там, якщо ми говоримо про 145 грам, то далі вже так, ну, трошки ножа буде відчуватись у кишені. Ось. І я думаю, що це там, де закінчується EDC, і типу починаються якісь ножі для hard use у, для тактики. Це все дуже такі відносні ці речі. Що таке тактика і що таке hard use. Але мені важливо, щоб ви просто ідею мою зрозуміли. От мені здається, все, от EDC закінчується. Ще його можна на EDC носити, але якщо він буде важити більше, він уже скоріше буде там ломик, тактик і так далі. Ось така от історія, друзі. Ну, ця ніж уже історія. Ось тому його вже зараз можна, ну, стільки з складнощами придбати. Сподіваюсь, вам було <laughs> цікаво. Насправді, я лише на це сподіваюся, у мене немає якихось інших там міркувань з приводу того, як воно для вас. Якщо вам цікаво, ви щось про це дізналися нове для себе, значить супер, значить я не дарма там виділив час, там розігнав рідних, <laughs> повимикав все, там перевірив двічі кавовий апарат, що він мені тут за спиною знову не почав паркуватися. <laughs> Бо я люблю випити каву трошки, ну, особливо коли знімаю дуже зранку, <laughs> коли мої всі ще сплять.
Ось, і просто деколи потрібно, щоб ця кава мене зранку теж запустила. <laughs> Вже не раз мені кавою допомагав, так у лапках. Ну, сьогодні він у мене вже стоїть запаркованим, <laughs> так що не гудів під час зйомок відео. Все, друзі, до зустрічі. Пишіть мені, що ви думаєте про ось цю Зіну 84 Carbon Fiber, Todd Rexford, Zero Tolerance 204P на клиночку DLC. Ну, а все решту ви бачите. Напишіть мені, що ви думаєте справді про цей ніж. Мені дійсно цікаво. До зустрічі!